Ну і нагадаємо, що напередодні Володимир Зеленський заявив, що всі українські атомні електростанції належать народу, а не перебувають у приватній власності. Каже, що якщо американці хочуть забрати ЗАЕС в росіян та модернізувати, це питання можна обговорювати. Але про передачу станції у власність США не йдеться. Ну і тут саму морфологію, оце от зародження зміни візії Білого дому стосовно цієї угоди. Хочеться поточнити у вас, пане Тарасе, чи знаєте ви, чому отак от змінюються погляди там у Вашингтоні? Чи правильно я розумію, рідкісноземельні копалини – це про десятки років і вигода, яка дуже сильно відтермінована. А тут за найкращих для американців обставин можна прибрати до рук наші АЕС і отримувати вигоду вже завтра.
Ну, вони розширюють, вони підписують, вони виконують. <laughs> Ні, ну, дивіться, яка смішна ситуація, в якій потрапив Білий дім. Знаєте, от Трамп тут порушив головне правило будь-яких перемовин: ніколи не показуй, що тобі перемов... документ чи угода потрібна більше, ніж, ніж твоєму опоненту. Скільки разів він там говорив, що він підписав, уклад... Укладено – це коли підписано, а не коли в твоєму мозку воно укладено.
А вони уклали, але скоро підпишуть. Ось так зараз.
А, ну вони скоро підпишуть, дивіться, вже місяць пройшов, як вони скоро підписують.
Угу. Угу.
<laughs> Зеленський не приїжджає. Знаєте? І тобто Білий дім абсолютно такий. Він же, ти ж оголосив, що ти там триста мільярдів, там скільки там заробив, там, а не, а немає. От то сказали, що підписати, от те ми і хочемо. Якщо ні, от бери і підписуй. А далі, як в тому анекдоті про цьому, про Рабіновича, який повинен йти на привоз і доводити перед всім, що у нього донька не повіє, і у нього взагалі доньки немає. А тепер доведи, що це ти не зірвав підписання угоди такої вигідної. Ну, Україна, ну пишіть. Пишіть все, що завгодно, тільки ти підписувати ніхто не буде.
Угу.
Що значить передати станції? Щоб ви виробили рубільник, да? <laughs> Дякуємо. Після цих фокусів, те, що витворяють Сполучені Штати Америки, розмови і довіри взагалі до них немає. Коли вони з таким, знаєте, пісним ліцо, обличчям і здивованим трохи дивуються там, а чого там в Гренландії протестують і не хочуть їх там бачити? Ми ж, ми ж з доброю волею. Шановні, дивіться фільм американський «Хрещений батько».
Угу.
Ви прийшли до мене, але без поваги, так?
Угу.
І ти просиш, коли і не хочеш назвати себе братом, то повагу маєте до когось. Коли ви з такою розпальцовкою приходите, ви відповідь таку отримуєте.
Ну, що характерно, саме Трампа порівнюють із мафією, мафією, мафіозі, та?
Ну, я не знаю, хто там хто порівнюється. Ну, демократи все розкажуть про Трампа, ми, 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 ми не сумніваємося.
Але я саме у вашій риториці бачу зміну, пане Тарасе.
У них така...
А ще кілька тижнів тому ви були більш позитивно налаштованими до е, політики Трампа.
Що? Так я позитивна, а вони, а у них виходу немає. Так вони, у них скрізь провал. А у них виходу немає.
як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю.
Але, але коли стався цей от Рубікон, коли ви стали більш ем, різкими у е, висловлюваннях стосовно Трампа?
А чого я повинен бути? Я по чого я повинен стосовно Трампа і стосовно цього? Наше завдання напрямо спрямовувати цей авіаносець в правильному напрямку. Я категорично проти, щоб лаяти сидіти Трампа. Це лаяти може виключно американський народ.
Угу.
Так? Я виключно проти того, щоб розганяти антиамериканські настрої, які у нас теж панують, в тому числі не без допомоги людей, яких за дивним збігом обставин позбавили фінансування Трампа.
Угу.
Да? Тому що вони... Мене питання, які претензії до Трампа? Це його гроші, його, Сполучених Штатів Америки, хотів – скоротив. Які до нього претензії? У нас починають тут розповідати, яка це шкода демократії і так далі. Це його політика, його політика. Лаяти Трампа можуть виключно виборці Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Лаяти нашого шановного президента можуть виключно українці. Нам вже не подобається, коли хтось лає нашого президента.
Так, це правда.
Ми всі розуміємо, що лаяти можемо тільки ми, тому що ми його обирали. Так і тут. Ми не повинні розганяти антиамериканські настрої, коли у нас деякі починають це гнати, в тому числі.
Але його ж лаять в Америці за те, що він двозначно себе поводить.
Так нехай лає, це американці. От американці лають. Наше завдання спрямувати.
А коли це вплине на нього?
А?
Коли це на нього вплине?
А це вплине, тому що, дивіться, на нього вплине, дивіться, він іде проти течії. От він іде проти течії. По-перше, проти громадської думки. Громадська думка проукраїнська. Вся. Категорично проти Путіна. А у нього проблеми з європейцями. Європейці без європейців він не виграє торгівельну війну проти Китаю.
Угу.
Американську зброю припиняють пропонувати. А далі наступним піде американський бізнес. А навіщо американський бізнес, наприклад, в країні, що немає захисту? А далі питання поступить, а навіщо нам долар? Навіщо ми користуємося доларом? Чому ваша перевага? Ваша, американцям вже давали перевагу в доларі і все інше через захист, який вони вісімдесят років організовували. Вони за півтора місяця таку карусель закрутили, так, що втратили цей символічний капітал. Більш того, вони ж відкатують, намагаються відкатати все. Оця історія, от, а, з двадцять восьмим числом після історії в овальному кабінеті.
Так.
Вони через добу були змушені відка... відкачувати.
Через громадськість, так?
Чому? Ні, вони самі почали запрошувати Зеленського. Повертайся, там підписуй і так далі. Я не зрозумів, ви ж сказали, що карт немає. Якщо карт немає, то чого, чого ви з нами розмовляєте? Ну йдіть з росіянами домовлятися. А виявляється, не те все так просто.
Пане Тарасе, от скажіть і погодьтеся, що...
У них, я, я просто закінчу, чому ми не пов-, у них шляху іншого, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, немає. Не зможуть вони врятувати Росію. Тому що не складаються карти, зовсім не складаються. Так, вони хочуть повернути Росію, врятувати Росію, те, що вони робили останні сто п'ятдесят років.
Угу.
Це і Байден робив, Чи затримував Байден Україні зброю? Та затримував. На п'ять місяців перший раз було б після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не, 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 не прибили Росію. Чи відмикали розвідку? Да вимикали багато разів. Більш того, забороняли бити по території України. Я знаю декілька випадків, навіть не Крим. Захищали, щоб не добили росія... російські штаби.
Ну, це коли була евакуація росіян з Херсону, наприклад, та?
А чи... Багато чого, багато чого.
Пам'ятаємо.
Тільки про це не писали, тому що Байден давав всім гроші, так? А так зараз гроші не дається, зараз свобода слова, всі говорять про це. А наскільки нам затримав, зміг затримати Трамп зброю? Аж на тиждень. А те, що Байдену нам на п'ять місяців закінчив, а потім цю свістопляску влаштували.
Ну, там різниця в тому, що це була внутрішньополітична ситуація Америки, а тут це був важіль впливу на Україну.
Де? Не було. Де? В Харківській, після Харківської операції в двадцять другому році.
Ні, я кажу про той пакет допомоги двадцять третій двадцять четвертий рік.
А той пакет декла... А потім вони що? Вони так хотіли допомогти, що вони не змогли за вісім місяців допомогти. Затримка була, слухайте, постійна і так далі. Так що ми повинні розуміти, вони намагаються тільки в чому, в чому знову-таки конфлікт інтересів Трампа і Росії? Нафта і газ, на відміну від попередньої адміністрації. Тим потрібна була російська нафта, да? А цим не потрібна російська нафта. Ви повинні розуміти, що всі ці розмови, вони закінчуються нічим. Нічим вони закінчуються. Ну, коли росіяни говорять, ми віддамо вам Арктику. Да навіщо їм Арктика американцям? А хто туди буде добувати? Екзон, якого е, забрали активи <laughs> в Росії, конфіскували, да?
Це ви про компанію зараз говорите, так?
Ну, американська компанія. Що там буде черга стояти і так далі. Космос. Да який потрібен ваш космос? Он Ілон Маск вже давно ваш космос помножив на двадцять п'ять, точніше на нуль і так далі. У них немає точок дотику, тому ми говоримо, що ми повинні спрямовувати Трампа в правильний напрямок. Якщо вони думають, що можна порішати щось по-іншому, значить, я ж говорю, треба розмовляти не з цими, зі спонсорами Трампа, корпораціями В П К. І тоді і далі. У нього яка кнопка у Трампа є? Він дуже не любить, коли думає, що він другий. Оце його кнопка, його дуже це дратує. Теж тиснути на таку кнопку, тільки не нашими руками. Українці не можуть про це говорити.
От саме